Ви місіс Україна Всесвіт цього року їздили представляти Україну на конкурсі в Китаї. Яке місце зайняли?
Я заняла почетный титул «Миссис Юниверс Амбассадор», который позволяет представлять э, нашу страну, меня в частности, не только уже как участница международных конкурсов, но и как жюри. Поэтому это очень почетно для меня и для страны.
Титул місіс для тих, хто має вже чоловіка, для тих, хто має дітей. Власне, хто ваш чоловік? Скільки у вас дітей?
У меня муж, двое деток, э, как в служебном романе, мальчик и мальчик.
Е, Чим займається чоловік?
Э, Бизнесмен.
Яким бізнесом займається?
Перевозки.
Підготовка до конкурсу, сукні, косметологи, іноді навіть пластичні операції перед всесвітніми конкурсами коштують чималу суму грошей. Десятки, сотні тисяч доларів, які витрачаються на все, аби потім гідно представити Україну.
Ну, на самом деле это не э, сотни тысяч.
Ну, якийсь же бюджет родини є, і з бюджету родини щось було виділено на підготовку і на поїздку до Китаю мами.
Ну, скажем так, это в бюджете десять тысяч.